На сьогоднішній день питання сміття – це така одна із нагальних проблем, тому що це, звичайно, екологія. На відео була ситуація, коли мешканка по вулиці Лістрового взяла своє домашнє сміття і віднесла до кладовища. В цьому місті немає пункту збору сміття, тому що на сьогоднішній день вивіз сміття налагоджено так: багатоповерхівки зносять до баків. Ми облаштовуємо сміттєві майданчики закритого типу, а в приватний сектор вивозимо пакетованим способом, пакетами. Тобто ця громадянка, вона мала своє сміття виставити біля свого будинку в день вивозу сміття. Тим самим вона порушила правила благоустрою. Проаналізувавши ситуацію, ми цю інформацію передаємо на муніципальну варту, на відділ контролю за благоустроєм. Ми вживаємо всіх заходів для того, щоб ця людина була виявлена і притягнута до відповідальності. Складається протокол, викликається на адміністративну комісію. Адміністративна комісія вже призначає суму штрафу. Є відповідальність відповідно до адміністративного кодексу про правопорушення. Там чітко стаття 152 регламентує про те, що є вилка, тобто є межа від, здається, від 340 до 1760. Уже за рішенням комісії тоді вже притягується, визначається сума, на яку штрафується людина.
Наразі виявлена ця людина чи ще триває процес?
Наразі триває ще процес виявлення, але, в принципі, ми вже знаємо, хто. Просто процес, коли буде передана справа до адміністративної комісії, і потім буде притягуватися до адміністративної відповідальності.
Це такі часті випадки чи це поодинокий випадок?
Ну, на жаль, ще такі випадки є. Наша громада вжила заходів для того, щоб майже все місто в нас встановлені відеокамери. Звичайно, це і безпека громадян, це і запобігання порушення правил благоустрою, це і виявлення ось таких фактів. Можна сказати, що проблему поводження із сміттям ми майже вирішили, але все рівно залишається десь 5% громадян, які, як завжди, кажуть, що в нас немає сміття, а потім це сміття підкидають під кладовища, сусіду, в ліс, посадку. А так, в принципі, налагоджено і ми задоволені прогресом в цьому направленні.